Відео знято для каналу Exist.ua. Автомобіль Volkswagen e-Golf 2014 року виготовлення. Це електричний автомобіль потужністю 85 кВт з ємністю акумулятора на 24 кВт. Для даного автомобіля придбав ось такий от засіб від фірми K2. Це у нас називається чорнитель для шин та бамперів. Ось паста для чорніння шин та бампера. Ось тут K2, каталожний номер K035, Bono Black, бампер, щось там не на нашому, на англійській з польською, ось на український спосіб використання. Спосіб використання зберігати в місці недоступному для дітей. Таке собі спосіб використання. Отже, об'єм 500 мл, пляшечка ось така з носиком, як рідке мило. Тут є open, stop, stop і open. Тобто відкриваємо і будемо наносити. Для чого ця паста? Тобто для чорніння наших шин, щоб автомобіль мав більш гарний вигляд. Намазуємо ось тут шини, вони будуть більш чорними і гарними такими, як глянцевий ефект буде. Потім ще у деяких автомобілів ось тут на бампері є такі протиударники, як би мовити. Вони такого теж з пластику зроблені, чорного кольору, їх також можна чорнити. Ще ось у даного автомобіля є ось позаду, на задній частині, ось така накладочка знизу, також чорна. Тобто при бажанні можна її також зачорнити. Побачимо. І ще хочу спробувати ось тут, де ось ця накладка щітками склоочисника. Вона також повинна бути чорна, але вона вже на сонці вигоріла і така вже стала сіро якась плямиста. Підготуємось до використання цього засобу, переводимо носик в положення Open. Беремо ось таку губку, це для миття посуду, і обов'язково одягаємо якісь перчатки для захисту рук, тому що я думаю, що воно буде трохи і руки чорнити. Ну і все, намазуємо видавлюємо з носика на губку нашу. О, таке щось. І рівномірно наносимо по нашим колесам.
Промазали все колесо. Ось, бачите, який ефект. Тобто воно стало більш чорніше і так, потім не забуваємо, протираємо диск, якщо потрапило якоюсь чистою ганчіркою. Так, ось по краю. Стало більш чорніше. Ось так здалека покажу. Ось переднє і заднє, яке ми ще не намазували цим засобом. Вже ось так якось. Тут. Ну, в принципі, непогано. Ось навіть з протектором видно, що чорніше. Ще протестували цей засіб на іншому автомобілі. Ось на такому колесі. Використовували ми його ось саме на надпису Uniroyal. Тут різницю, в принципі, видно добре. Також пройшовся ось тут, на цій планці пластиковій. Ось, може, так буде видніше. Як вам показати різницю? Ось тут є перехід. Ось до сюди намазали ми. Далі ще не мазали. В принципі, трохи ефект є, воно, ну, стає трохи чорніше. Ну, там, де вигоріло від сонця, то видно. Ось таке застосування цього засобу.